Всім привіт! З вами Chipi_cat Sendy. Сьогодні я спробую вижити на п'ятдесят гривень. Хоч на минулому відео не набралося десять лайків, та я зрозумів, що вам воно сподобалося тим, що відеоролик став на друге місце із самих популярних моїх відео. А ми починаємо. Після придбання продуктів, а саме двох курячих філе, хеку, олії, муки, двох курячих яєць та цибулі, у мене вийшло трішки більше, ніж п'ятдесят гривень, і я забувся додати хліб. Пора готувати сніданок. Я приготую смажене яйце, підпалюю газову плиту і ставлю на неї сковорідку. Наливаю олію. Розбиваю два курячих яйця. Додаю сіль. Перевертаю. Дістаю їх на тарілку. Сніданок вийшов не такий апетитний, як в минулому відео, на яке я залишу посилання в описі, та все одно він смачний. На обід я приготую бульйон з м'ясом, підпалюю газову плиту та наливаю воду в каструлю. Беру філе та нарізаю його смужками, а потім кубиками. Беру цибулю та розрізаю її навпіл. Коли вода закипіла, додаю цибулю та м'ясо. Також додаю сіль. Варю до готовності. Насипаю в тарілку.
Бульйон з м'ясом вийшов дуже смачним. На вечерю я приготую смажену рибу, чищу хека та розрізаю на чотири частини. Підпалюю газову плиту, ставлю на неї пательню, наливаю олію. Рибу обвалюю в муці та викладаю її на сковорідку. Обсмажую з різних сторін до готовності. Дістаю на тарілку. Вечеря вийшла найсмачніша. Тепер ви знаєте, як вижити на п'ятдесят гривень. Дякую за перегляд. Бувайте!